Чи буде судний день, апокаліпсис, кінець світу? Давайте подивимося, що відбувається у світі. Уряд Америки реконструює літаки судного дня. Вони призначені прийняти на борт уряд та військове керівництво країни, які керуватимуть із повітря у разі глобальної ядерної війни, розв'язаної на Землі. Уряд Росії також демонструє літаки для вищого керівництва під назвою «Літаки судного дня». На острові в Норвегії є сховище судного дня Землі. На випадок тотального ядерного знищення тут, у вічній мерзлоті, на великій глибині зберігаються запаси насіння. Бункери та сховища судного дня існують у багатьох країнах. У США цей комплекс повітряно-космічної оборони є найбільшим військовим бункером планети Земля.
У світі є чітке розуміння судного дня, адже це откровення дав людям сам Бог. Суд Божий – це початок християнського вчення, що йде за покаянням, хрещенням, покладанням рук і воскресінням мертвих. Уряди країн знають про це і готуються до судного дня. Але чи готове до нього суспільство? Віруючі і невіруючі в Бога здебільшого перебувають в ілюзії та прострації. Вони відключені і не вникають у початки вчення Христового про судний день землі. Не вивчають, навіщо потрібні ці літаки судного дня, бункери в горах та сховища під землею. Однак невігластво ще нікого не врятувало, тому, щоб не загинути, потрібно вивчати Біблію, пророцтва майбутнього і бути готовими до апокаліпсису, адже це роблять люди світу та уряди країн.
Яким буде судний день Землі і чи буде кінець світу? Звісно. Пророк Амос каже, що День Господній – це не світло, а темрява, справжній кінець світу. З цієї причини провідні авіакомпанії стежать за тим, щоб хоча б один із кількох пілотів, які керують літаком, обов'язково був невіруючим у Бога. Навіщо їм це потрібно? Річ у тім, що в розвинених країнах люди дуже добре знайомі з початками або основами вчення Христа, які включають Вознесіння Церкви і Воскресіння мертвих. Згідно з вченням Христовим, учні Ісуса піднесуться на небеса при другому пришесті Господа, а невіруючі залишаться. Ось чому, щоб уникнути катастроф у разі піднесення віруючих пілотів, у кабіні літака обов'язково має бути пілот, який не вірить у Бога. Він залишиться і далі керуватиме літаком. Таким чином можна буде уникнути багатьох лих і катастроф, адже тисячі літаків перебувають у повітрі і при зникненні пілотів повітряні судна можуть потрапити у аварії.
Часто рейси перевозять непростих та значущих людей світу, які хочуть мати максимальну безпеку. Тому враховується все, зокрема і початки вчення Христа про покаяння, хрещення, визнання влади Божої, про воскресіння мертвих та суд Божий. Сильні світу знають про пророцтва і передбачення судного дня планети. Тож вже зараз ви можете написати нам, і ми допоможемо вам вивчати основи християнства і бути під захистом Бога.
Коли ж розпочнеться судний день Землі? Відповідно до пророцтв книги Апокаліпсис, останньої книги Біблії, даної самим Христом, початок судного дня ознаменується відкриттям шостої печатки Апокаліпсису. Того дня люди будуть кричати з бункерів у скелях і горах: «Упадіть на нас і сховайте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, адже прийшов великий день його гніву».